Вітаю! Ви на каналі Set a net. Зараз я вам покажу, як задати проксі в програмі FreeCap. Запускайте FreeCap. Обирайте файл у верхньому лівому куті. Тепер необхідно вказати програму, з якою будете використовувати проксі. Я буду використовувати проксі з браузером Chrome. Якщо у вас інша програма, вибирайте її. Введіть ім'я профілю. Вам треба вибрати файл Chrome з розширенням exe, натиснувши на огляд. Натисніть тепер ОК. Після цього Chrome з'явиться у робочому полі. Тепер задамо проксі, щоб можна було використовувати проксі при роботі з Chrome. Знову натисніть Файл. Далі натискайте Налаштування. Відкривається вікно для налаштування проксі. Задавайте I P і порт проксі. Якщо проксі безкоштовний, більше нічого задавати не треба. А якщо у вас персональний, оберіть протокол, який ви використовуєте з проксі, і у вас стануть активними поля для введення логіну і паролю. Вводьте їх. Коли ввели, натисніть Застосувати. Тепер, щоб прив'язати проксі до браузера Chrome, натисніть лівою кнопкою миші на Chrome і далі натисніть Run. Готово. Тепер при роботі через Chrome ви будете використовувати заданий проксі. На сьогодні все. Не забувайте підписатись на канал і поставити лайк. Гарної вам роботи!